Мрієте про власне житло, але ще не знайшли ідеального варіанту? Вітаю! Мене звати Влада, я менеджер з продажу будівельної компанії «GAZDA». Сьогодні ми знаходимося на вулиці Дулова, де у нас в наявності останній таунхаус, який вже введений в експлуатацію. Найбільший таунхаус від «Газда» за найвигіднішою ціною. Житло площею 238 квадратних метрів знаходиться у тихому районі та має зручну транспортну розв'язку. На задньому дворі наявна вільна зона, на якій розміщена тераса. Тут зранку можна насолоджуватися смачною кавою, а ввечері запрошувати в гості друзів. Зручне планування передбачає, що просто з тераси ви потрапляєте на кухню таунхаусу. Її площа 36 квадратних метрів, де можна розмістити три функціональні зони для приготування їжі, обідню та зону відпочинку. Також на першому поверсі будинку розташована одна із спальних кімнат. Це рішення є важливим для двоповерхового таунхаусу, адже тут можна розміщувати гостей, не запрошуючи їх до приватної зони. Поруч одразу продумане місце для ванної кімнати чи санвузла. Гараж тут – це просторе приміщення площею 27 квадратних метрів. Потрапити сюди можна з вулиці, з будинку, а також з прибудинкової території. Особливістю таунхауса Дулова є кімната між двома поверхами. Має площу 37 квадратних метрів та може бути облаштована під гардеробну або ж спортивну зону. На другому поверсі таунхаусу розміщено ще 4 кімнати – санвузол та ванна. В кімнатах можна продумати спальні, кабінет та навіть дитячу. Також тут передбачений балкон, вихід на який мають одразу дві спальні. В таунхаусі вже проведені всі необхідні комунікації, встановлено панорамні вікна та теплу водяну підлогу. Найбільший таунхаус будівельної компанії «GAZDA» може стати ідеальним житлом для вашої сім'ї. Запрошую вас на екскурсію, де ви зможете власними очима побачити всю його красу та оцінити комфорт.